Якщо на павука-хрестовика подіяти наркотичною речовиною, то кола в його павутині будуть п'яні. Жало бджоли з'єднане з кишечником, тому коли вона його залишає у тілі жертви, то через деякий час і сама гине. Джмелі живуть родинами і будують гнізда у траві. Якщо у мурашок ви побачили ось таке, це не яйця, а личинки. Голки їжака всередині порожні, заповнені повітрям. Нирки свині мають таку саму будову, як нирки людини. Кліщі – це найближчі родичі павуків. Вони так само мають 8 кінцівок, тільки кліщі ведуть паразитичний спосіб життя. Здатність організмів вдало маскуватися під тло довкілля називається мімікрія. Ось так виглядає нірка павука-тарантула. Самець лелеки найперший прилітає до гнізда, а потім самочки самі оберуть, чи підходить їм цей наречений. Скільки б у зграї не було курей, у півня завжди буде найулюбленіша дружина, найулюбленіша курка.